Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Моє ім'я Наталія Сокіл, і ми будемо дивитися, які події воєнного характеру будуть відбуватися з 08.08.2022 по 14.08.2022. І зараз у нас на черзі виходить місто Сарни. Це у нас друге відео. В першому відео також є міста України, це в нас вже друге відео. Хочу нагадати, не всі дивляться, да, відео до кінця, а дивляться тільки своє місто, вибирають, тому зазвичай таке роблять наприкінці, а я зроблю на початку. Пропоную вам ставити вподобайки завдяки такому вашому добру. Можливо, це відео побачить ще багато людей, яким потрібно буде це відео, так само, як і вам. Також можете тиснути, якщо ви бажаєте, на колокольчик, і ви будете завжди повідомлені про те, що вийшло нове відео. І так, дивимось Сарни і район Сарн. І нам тут кажуть про те, що на цьому тижні ваше місто та район в якомусь завислому стані буде перебувати. Знаєте, можливо, от як було на тому тижні, отак буде і на цьому тижні. Да, от якісь такі повтори. Тобто ви зависли, немає чогось поки що нового. Далі нам показують, що поступово, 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 в принципі, підтверджую цю карту, що ми відходимо, це із хорошого. Але також нам кажуть про те, що є загроза ракетних прильотів, які можуть відбуватися як в місто, так і поза містом. Наступна карта нам показує і каже, що треба буде захищатися. Треба буде захищатися. Далі нам показують, що українські ЗСУ дуже давно і дуже добре спланували захист вашого міста, і вони будуть мати в цьому успіх. Сподіваюся, якщо це будуть прильоти, то значить повинно сработати ПВО, тому що ПВО тут не виходить. Далі нам показують, що є від ракетних прильотів, є вогонь на землі, але тут більше показують, як за спиною міста. Далі запитала у другій колоді, чи є ракетні обстріли, чи є руйнування, чи будуть постраждалі. Да? І нам тут вийшли карти, які показують, що є загроза ракетних обстрілів. Є вспишка у небі, яка, вона, знаєте, як де черта міста, де границя міста, отак от показує нам, що є вспишка в небі. І далі нам тут виходить ще карта, яка показує, Вона мені каже про те, що коли летить ракета, то вона може змінювати курс. Тобто її очікує, що там, а вона приземляється в якомусь другому місті. Так, тобто, от дивіться, да, руйнувань я не бачу, постраждалих я не бачу, може, це ще інформація закрита, але те, що загроза від ракетних прильотів і вспишка в небі є, і те, що треба буде захищатися, і вогонь за спиною міста нам показують, а це може бути тільки від ракетних прильотів. Дивимося далі Луцьк, район Луцька. І нам тут виходять карти, які кажуть про те, що є загроза ракетних обстрілів, але також кажуть, що є сили для того, щоб захищатися. Для цього є як у рашистів для ракетних обстрілів, так і для у ЗСУ, для того, щоб захищатися, є абсолютно усі ресурси. Також можу сказати, що є в місті або в районі міста, або по відношенню до вашого міста є якась мелкая розвідка є, яка збирає інформацію. І тут виходить карта, яка і каже нам про таємність. Про таємність. Я би сказала, що якраз оця ото, вона як таємна чи невидима. Ну тут більше про тайну і про те, що його не видно. Більше кажуть, що його не видно і воно має в цьому успіх у збиранні якоїсь інформації. Для того, щоб захистити місто на цьому тижні, треба буде приміняти таку силу, знаєте, ну треба буде так потрудитися для того, щоб захищати місто на цьому тижні. Показують нам про те, що можуть відбуватися спишки у небі. Якщо це так спишка, то значить повинно, то, що буде летіти, повинно бути збито у небі, навіть, можливо, на підльоті, тому що тут якби не місто показують. Далі нам ще також карта каже про те, що стосовно міста та району у рашистів є мрія обстріляти іменно місто ракетами. Далі нам показують, що бразди правління знаходяться у тих, хто управляє і зараз вашим містом, ніхто не зайде. І ще хочу сказати про те, що да, все ж таки є плани для того, щоб обстріляти. Вони планують, тобто на цьому тижні вони будуть планувати обстрілювати місто і район міста. В них є така мрія, отак от я можу сказати, от як каже карта, у них є така мрія. Далі нам виходять карти, які показують, що ви на цьому тижні будете перебувати в якомусь стабільному стані. Можливо, у вас вже якийсь вироботався стабільний стан, да, там кожен день 2 на 2, 3 на 3. От, і от в цьому стані, в якому ви перебували, в такому ви і будете перебувати. І також виходить карта, яка показує про те, що треба буде приміняти силу для того, щоб захищатися.
Дивимося далі місто Львів, Львівський район. Вирішила, що багато лишнього вам кажу про події, тому будемо задавати вопрос стосовно ракетних прильотів, руйнувань і потерпілих, а не події, які будуть відбуватися. І нам тут зразу показують, що на цьому тижні будуть боротьба. От виходить карта, яка показує боротьба, тобто війна. Тут є загроза, яка може ісходити як з води, так і з землі, і показують, що буде вогонь на небі. Далі показують, що є вспишка в небі, від якої буде загроза як для самого міста, так і поза містом, да, район міста, навіть там, де от поля, луга, лісопосадки. Далі виходить карта, яка показує, що є загроза ракетних прильотів, але тут більше виходить поза містом, тобто і там, і там може бути. Далі на другій колоді дивимось, нам вищі сили попереджають про те, що є загроза з неба і не факт, що сработає ПВО. Тут 50 на 50. Із хорошого те, що ми вже випустили вищі сили голуб мира, і ми все ж таки наближаємось до мира. На цьому тижні стан немає твердої почви під ногами, да? Розумієте, немає твердої почви під ногами. І це буде, знаєте, на цьому тижні буде як повторюватись одне і те саме, одне і те саме. Як переливання, знаєте, одної той самої води в два стакани. Чи буде на самому тижні якісь повтори будуть стосовно ракетних обстрілів, да, стосовно боротьби, або це буде так само, як було на тому тижні. Ну, я б сказала, все ж таки, це от каже про це. Так, і далі нам кажуть, що оці ракетні обстріли, оці бойові дії, оці вспишки планувалися вже давно. Так, місто Кропивницький та Кропивницький район. І нам тут показують, що за містом слідкують або за селами там, да, ПГТ, які відносяться до району міста. В общем, є зрадники, які слідкують за містом, які збирають інформацію і її передають. Також, можливо, це люди, які підривають дух і віру людей в перемогу України, тобто роблять свою якусь справу у підриві. Далі я можу сказати, що робота цих людей в деяких оцих напрямках, по-перше, вона має успіх, і це дуже погано. І також я можу сказати, що робота цих людей була спланована заздалегідь. Далі, що я хочу сказати? По-перше, це обман, те, що вони роблять і кажуть, так навіть каже про це карта, і це муть, ви розумієте, да? Коли збирається муть. Далі я хочу сказати, що ці люди, які це роблять, вони Вони жителі цього міста або району цього міста. Вони жителі, тому що вони виглядають не тим, яким є, вони являються насправді. Люди, які з ними спілкуються, їх приймають за друзів. Їх приймають за друзів, причому давніх друзів, отак я можу сказати. Далі нам показують і кажуть, що для по захисту міста треба буде приміняти силу, і нам кажуть, що воїни для того, щоб захищати ваше місто та район міста, все дуже добре спланували і по захисту будуть мати успіхи. Далі виходять карти, які показують нам про те, що є загроза. Кажуть, що є загроза від ракетних прильотів. От такі вам послання на цей тиждень. Дивимося далі Житомир, Житомирський район. Показують, що є загроза ракетних прильотів, які можуть бути як у місті, так і поза містом. Тобто є загроза. Далі нам кажуть про те, що це планувалося заздалегідь. Це планувалося заздалегідь. Для того, щоб захистити місто, треба буде дуже попрацювати, дуже сильно попрацювати, і в захисті міста все ж таки будуть мати успіх. Воїни українські по захисту міста все дуже добре спланували, будуть мати в цьому успіх, і в цьому є навіть якась таємна дія, якась таємна справа стосовно захисту вашого міста, яка буде приносити свого роду плоди. Да, далі нам виходять карти, які показують, що є загроза обстрілу, після якого буде вспишка в небі, можуть бути руйнування, можуть бути постраждалі. І це робиться для того, щоб укротити силу українських Збройні сили України і взагалі для того, щоб укротити силу. Показати, типа, вони надсила. Так, є ракетні прильоти, є загроза ракетних прильотів. Є загроза ракетних прильотів. Тому будьте, будь ласка, обережні. Дивимося далі Бахмут, Бахмутський район. І нам показують, що українські воїни будуть мати успіх на полі бою, але через тяжку працю, через такий дуже важкий труд. Далі нам кажуть про те, що по захисту міста, району міста треба буде приміняти силу, яка буде мати успіх. Далі показують про те, що щось витворить твориться у вас там мутне, щось буде таке обман. Обман, якась мутка, є предателі, є зрадники, які, мабуть, збирають якусь інформацію, яка може потім погано впливати для вашого міста і району міста. Також кажуть, що є люди, які підривають віру і дух людей, тих, хто вірить у перемогу України. Є і такі люди. Ну, далі нам кажуть, що зло буде покаране, якщо не пулею, так вищими силами, так то точно буде покаране. Так, далі нам показують, що поки що ваше состояние двоякое, да? Двойственне таке, буде на цьому тижні як відбуватися якийсь вибір або якась от така от зміна, да? Тобто або отак, або отак от буде щось таке станеться, що на цьому тижні або отак, або отак буде якийсь вибір і двояке становище на цьому тижні. Показують також, що будуть напади зі сторони рашистів, але я чомусь тут бачу маску. І знов виходить карта, яка показує, що українські воїни будуть мати успіхи у воєнних справах через важкий труд. Далі нам кажуть про те, що вам хочуть сказати, що про те, що голуб миру вже вилетів. Просто ви ще не наблюдаєте цю енергію, воно в енергіях. Буде опасності з неба і сходить, і не факт, що цю опасність можуть остановити. Поки що ви перебуваєте у стабільному стані, в якому ви перебували, скоріш за всього, на тому тижні, так само будете перебувати і на цьому тижні. Дивимося далі. Миколаїв, Миколаївський район. Значить, нам тут кажуть, по-перше, що буде відбуватися щось таке таємне, що ми будемо дізнаватися трошечки згодом стосовно воєнних якихось операцій, які будуть мати свої плоди в напрямку, да, по відношенню місто Миколаїв, Миколаївський район. Далі нам показують, що буде рашистами буде наданий приказ про, скоріш за все, тут або напад, або обстріл. Ну, тобто, по відношенню до міста буде наданий приказ діяти. Діяти. Далі показують, що ЗСУ треба буде приміняти силу по захисту вашого міста. І тут дуже, знаєте, захистити місто через важкий, тяжкий труд. Далі показують нам, що є розвідка, яка літає, маленька розвідка у повітрі, яка літає, скоріш за все, це біля води. Також показує, що працює ПВО, але може спрацювати не все, тому краще ховайтеся. Вийшла карта диявола, це карта війни, іскушення війною. Тобто події будуть відбуватися такі, від яких буде бажання сховатися і буде дуже страшно, будуть спишки в небі. Далі нам показують, що по захисту, ви знаєте, тут от По захисту міста треба буде примінити велику силу. Також нам карта показує, що будуть поранені зі сторони українських воїнів. Будуть на цьому тижні розчарування, будуть розчарування, скоріш за все, щось буде відбуватися там, де вода, щось буде відбудеться щось там, де знаходиться вода, після чого буде велике розчарування. І також нам показують, що є вогонь на землі. Дивимося далі, місто Хмельницьк, Хмельницький район. Значить, тут виходять карти, які нам кажуть, по-перше, що на цьому тижні повинна для вас працювати фортуна, в яких, можливо, яких да, військові оці події, в військових подіях в якийсь момент для вас працює фортуна. Далі нам кажуть про те, що по небу буде дуже стрімко летіти. Ну це, скоріш за все, можуть бути тільки ракети. І тут нам карти кажуть, що по поводу обстрілу району або міста буде сплановано. Іде по плану, іде по плану. Далі вищі сили кажуть про те, що буде загроза з неба, що є ПВО для того, щоб цю загрозу зупинити. Але тут, знаєте, двойственна така ситуація, коли можуть як не все збити, от щось таке. Тобто є ПВО, але не факт, що воно зіб'є. Але далі нам показують, що ці воїни ЗСУ будуть мати успіх. Можливо, частковий будуть мати успіх у своїх справах, тому що далі нам показують ракетний обстріл, який може відбуватися або в місті, або поза містом. І далі нам карта виходить, що буде наданий приказ з одного боку захищатися, з іншого боку обстрілювати. І далі виходить карта, яка нам каже про те, що треба буде захищатися у ці дні від ракетних обстрілів, і все ж таки в чомусь буде успіх. Тобто тут от так двояко: буде успіх, не буде успіха. 50 на 50. Дивимося далі, місто Кременчук, Кременчуцький район. Чи будуть ракетні прильоти, чи будуть руйнування, чи будуть постраждалі. І перша карта вийшла, яка показує, що є вспишка в небі, що будуть руйнування, що, можливо, будуть постраждалі люди. У місті або у районі міста є зрадники, є ті, хто слідкують, збирають інформацію і роблять якусь обман, роблять якийсь обман, роблять якусь мутку, тобто роблять якусь таку справу по підриву перемоги України у цій війні. Далі нам показують, що поки що стан нестабільний, твердої почви під ногами немає. Це повтори і повтори, да, якісь уже, які стабілізувалися, це як одне і те саме повторюється і повторюється. Далі нам показують, що є вспишка в небі, і це виходить тут карта, яка каже нам про страшний суд. Це коли, знаєте, оці сурни трублять про страшний суд над людством. Тобто дуже велика загроза з неба, загроза від ракетних обстрілів. І тут показують, що щось буде остановлено, а щось не буде остановлено. Дивимося далі місто Оріхів, Оріхівський район. Значить, вопрос, тепер питання трошки по-іншому звучать. Ми дивимося не події, як раніше всю війну дивилися, а ми дивимося конкретно, чи будуть обстріли, чи будуть руйнування, чи будуть постраждалі. Нам виходять карти, які показують, що ви будете на цьому тижні перебувати в тому стабільному стані, в якому ви і перебуваєте. Є маленька розвідка, яка літає у небі, є загроза ракетних прильотів, яка може бути як у місті, так і у районі міста. Далі нам показують, що є вогонь на землі. Стосовно цього вогню на землі будуть великі розчарування, і тут є якесь відношення тут до води, до місця, де знаходиться вода. Далі нам показують, що є обстріли і є отраження, да, отраження цих обстрілів є. Тобто тут українські воїни будуть отражати оці обстріли. Є вспишки в небі, і також тут карта мрії. Вийшла карта мрії, я запитала, а хто ж тут про що мріє? І тут вийшла карта, яка нам показує конкретно рашистів, які просто мріють, це в них, знаєте, бажання. Це велике бажання обстрілювати ракетами. Дивимося далі місто Покровськ, Покровський район. Нам тут показують, що на цьому тижні ви будете стояти перед першою ступеню до якихось змін, Тобто будуть відбуватися такі події, буде ставати такий вибір, тобто як буде зроблено, так і буде дальніша судьба буде розвиватися. Можливо, це буде щось непомічене, а можливо, це вже буде помічене. Можливо, це тільки в енергіях, а можливо, це вже буде те, що можна побачити фізичними очима. Але на цьому тижні ви будете стояти перед першою ступенькою до змін, до іншого життя, ніж тому, в якому ви перебуваєте. Далі нам кажуть, що це на цьому тижні произойде якраз таке от обнулення произойде. Тобто піде все, повинно почати йти все по-новому, не так, як було раніше, але також нам кажуть про те, що Із неба може ісходить опасність. Далі кажуть, от ви будете отримувати известия, поки що ви перебуваєте у стабільному стані, в якому ви перебували. Можуть бути вспышки, можуть бути руйнування, можуть бути постраждалі. Вогонь може бути на землі, але далі нам кажуть про те, що потихеньку, потихеньку, то, як було заплановано, але це поки що потихеньку, ви все ж таки будете відходити від того стану, в якому ви перебуваєте. Дивимось далі місто Чернігів, Чернігівський район. І нам перша карта каже про те, що за містом Чернігів або район слідкують. Це, ну, от хто може слідкувати? Ну, може зрадники, може заслані такі казачки, але вони слідкують, вони збирають інформацію, передають інформацію. Також ці люди можуть підривати віру, дух, надію людей у те, що Україна переможе. Ну, це робиться якось так от справа, да. Ну, вони знають, мабуть, соцсеті, може, це якесь от спілкування, але ця карта також каже, що це обман і це мутка, це відбувається щось мутне. Далі нам показує знову, що є маленька розвідка, літательні апарати у повітрі. Також нам показують, що працює ПВО, тобто, якщо працює ПВО, значить є загроза обстрілів. Для того, щоб захищати на цьому тижні місто, треба буде дуже сильно попрацювати, треба буде потрудитися українським воїнам. Стосовно вашого міста або району, рашистами, ті, хто мають, як, чи управляють, чи мають право голоса, да, це таке, що буде, в общем, стосовно вашого міста та району буде наданий приказ тим чоловіком, який управляє. І далі виходить карта, яка каже, що на цьому тижні буде вирішуватися ваша судьба. Далі нам кажуть про те, що є загроза ракетних обстрілів, яка може бути як у місті, так і поза містом. Тиждень ви будете перебувати у стабільному стані, і оцей ракетний обстріл, який може відбутися, він буде спланований.